З нагоди 940-го дня народження міста Броди працівники Бродівського історико-краєзнавчого музею підготували для жителів та гостей міста Броди цікавий проєкт. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею розповів про особливості пізнавального квесту. Учасниками квесту можуть бути люди різної вікової категорії, зокрема молодь та діти.
Цьогоріч ми маємо таку гарну, скажімо, новинку, інтерактивний квест «Броди. Таємниці старого міста», який можна проходити за допомогою смартфона. Цей квест створений, скажімо, він має таку подвійну функцію. Загалом це є аудіогід по нашому місту, по видатних пам'ятках. Цей аудіогід озвучує штучний інтелект жіночим голосом. Цей квест і аудіогід, цей такий додаток до смартфона, він створений на базі платформи, естонської платформи Navicup. Це, в принципі, на базі цієї платформи, це є перший в Україні наразі такий квест, путівник, гід по містах, по історичних, культурних там таких пам'ятках. Цей проект, він був ініційований, він називається «Інтерактивна Україна. 33 кроки незламності». Він був ініційований Асоціацією малих міст України спільно з естонською компанією Navicup. Представник її Аско Беренс, який, ну, з яким безпосередньо я контактував, коли ми створювали оцей продукт по місту Броди. От, ну, планувалося до Дня Незалежності, але оскільки там у нас маємо таку цьогоріч гарну дату, ми вирішили його додатково протестувати, тому що є багато нюансів. Це є перша розробка на кириличній основі, на кириличних літерах, так, бо тому що це на латинській мові для інших європейських міст. І багато таких нюансів виникало пов'язано з технічними питаннями. Ми його опробовували, ми його, так скажемо, тестили, і він зараз працює. Думаю, що він буде розширюватися. Маємо гарну платформу, маємо безкоштовний доступ і для нас, для музею, і для наших гостей, для учасників квесту, для користувачів цього гіду.
Компанія Navicup має своє головне гасло. Вони розробляють платформу для створення інтерактивних карт, щоб вивести користувацький досвід на новий рівень у сфері туризму, культури, подій та спорту. Оскільки програма використовується в дуже різних сферах, як в освіті, народному спорті, так і у туризмі, для кожної сфери існують різні тексти.
На нашій карті поки що є 27 об'єктів, історичних об'єктів, які показують Ну, скажімо, відомі пам'ятки нашого міста. Коли для того, щоб взяти участь у квесті, ну, чи взагалі пройтися аудіогідом, потрібно обов'язково мати цей додаток. Додаток можна скачати за посиланням, чи QR-кодом, чи посиланням, які є зараз розпоширені є в мережі, в соціальних мережах, там і на сторінці міської ради, на сторінці музею, на моїй приватній сторінці, ну і там багато людей поширили. І закачати цей додаток на VCAP, попередньо, скажімо так, або зісканувавши код, або за посиланням, потрапити на цю карту, так, бо Броди має індивідуальну свою карту. Ну і хто, скажімо так, хоче взяти участь у квесті, обов'язково потрібно там зареєструватися, дати свою електронну пошту, ну і ім'я. Бажано латинкою написати, щоб не було ніяких казусів. Це така мінімальна реєстрація, тоді ви, ну, з будь-якої точки там відкриється вам карта міста Броди. Обов'язково має бути геолокація, місце розташування, щоб програма бачила, що ви саме, ну, де, біля якої точки ви знаходитеся. І тоді ви бачите ці крапочки, позначені об'єкти на карті міста Броди, і мандруєте, там ви маєте, коли ви входите в коло цього маркера, цього об'єкта, то ви попадаєте, вам відкривається ця інформація про об'єкт, фотографія об'єкту чи пов'язана з об'єктом. І можете ви там прочитати, можете прослухати, а внизу є таке запитання від нашого компаньйона чи екскурсовода міста Броди, Бродислава, такого мультяшного бобра Бродислава, який супроводжує учасника квесту на всіх локаціях. Ну і є там питання, 4, там в одному випадку 5 відповідей, треба вибрати правильну відповідь. Вони є різні, вони є там дуже простенькі, вони є пов'язані всі однозначно з історією міста Броди або наближені до цього. І є трошки тяжчі, які допомагають нам щось нове дізнатися про минуле нашого міста, про ті чи інші об'єкти, біля яких буде цей маркер. Цей маркер і буде сам учасник цього квесту. Квест є розкиданий по місті, і його не обов'язково, там, скажімо, проходити за один день, і через що ми так дали трошки більше часу до Дня міста, щоб, скажімо, не спіша, так помаленьку можна було взяти, перейтися, десь там помилуватися, пригадати історію нашого міста перед таким гарним, цікавим ювілеєм 940 років від часу першої писемної згадки. Отже, запрошую до квесту. Учасники і переможці, скажімо, ті, хто набере найбільше балів, вони отримують цінні призи від Бродівської міської ради.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.